Привіт, мої маленькі друзі! Сьогодні пропоную вам відправитись зі мною до саду і поспостерігати за прекрасними півоніями. Півонія – це прекрасна квітка з роду трояндових. З виду вона схожа на троянду, але півонії дуже ніжні, у них немає колючок. Всі кольори півонії пастельних тонів. Квіточка півонії набита пелюстками від рожевого кольору до бордового, а листячка півоній світло-зеленого кольору. Малята, подивіться, яку гарну півонію знайшла я. Ось такого червоного кольору. А тут до неї додається жовта півонія з краплинками червоного. Малята, а скажіть на мені, будь ласка, вам подобається півонія? Півонія – неприхотлива квіточка. Півонія росте в звичайному саду. Ось така красуня півонія росте у мене. А у вас є такі квіти, малята?